Куди зникли справжні чоловіки? І відповідальність за це в дуже великій мірі несуть жінки. Так, абсолютно правильно та вірно ви почули. Жінки, ви несете дуже велику відповідальність за те, що почали зникати справжні чоловіки. Присаджуйтесь зручно, будемо розбиратися з цим питанням. І так, хто ж такий справжній чоловік? Я нараз чую про те, як кажуть, от подивіться, як люди колись жили, от же ж були справжні чоловіки, у, які були справжні чоловіки, вони ходили, у них були костюми, біла сорочечка, краватка, да? От. А як жінки вдягалися, у, які були справжні. Да? Ну, давайте ми подивимося, це були чоловіки, які були офіцери, вони були воєнні, вони були справжні чоловіки, тому що вони дійсно воювали, це допомагало підняти їм їхні справжні чоловічі якості. Також, як вели себе жінки? От. Ну, про чоловіків тут все просто, да? Тобто костюм, галстук, тросточка, освіта, інтелект, все було зрозуміло. Тепер давайте подивимося, як виглядали жінки. В першу чергу, всі жінки ходили, в них було довге плаття, в них було закрите абсолютно все тіло. І воно, тіло було закрите повністю, ніяких ніг. Як зараз жінки виглядають? Я вільна, як хочу, так і вдягаюсь. Та вдягайся як хочеш, дорогенька моя, це твоє право, це твій вибір. Але я тобі поясню наслідки, що відбувається. Коли чоловік побачив жінку, він в неї закохався, він в ліпьошку розбивається. От ви чому любите так романи, любовні? Чому ви любите казки? Чому ви дивитесь кіно, де чоловік досягає жінку, він добивається її руки і серця? Правильно, він це досягає, він отримує цю жінку, він одружується з нею, заводить дітей, окей, все чудово. Так, це момент гри, так, от, окей, це нормальна частина нашого життя. Але що відбувається? Є жінка, в якої є, називається оленій хоровод, розумієте, де вона чоловіків не вважає за чоловіків. Тобто має бути чоловік, навколо кого крутиться група людей, це нормально. Але коли є жінка і навколо неї крутяться олені, і вона їх ще вважає за оленів, це ненормальна ситуація, тому що в неї проблеми в голові, які треба ремонтувати, і то конкретно, розумієте, треба брати гайку, ключ, і це все треба підключувати, розумієте, тому що це ненормальна ситуація. Далі, коли чоловік поставив ціль, в нього спалахує бажання, пристрасть, вогонь, він горить, він хоче досягти цього вогню. Він його досягає. Тобто це елемент, це запал, який потрібен для досягнення цілі. Що відбувається? Чоловік, він бачить жінку голу, тому що ви реально по вулицях дуже часто ходите голими. У вас оця пов'язка, розумієте, і ще тут типу зверху груди чимось прикриті. Голі плечі, гола шия, голі ноги, голі талія, розумієте, чоловік побачив одну жінку, другу, третю. Він спалахнув, потух, спалахнув, потух, спалахнув, потух. Все.
І цей вогонь, він не може розгорітися. Розумієте? А він має запалитися і має доставити, дати цей поштовх, щоб чоловік досяг цієї цілі. А цієї цілі чоловік не досягає. Чому? Тому що немає кінцевої цілі. Розумієте? А далі що виникає? От, чоловік, в нього цей вогонь спалахнув, якщо вогонь не вийшов ззовні, він всередині робить землетрус. Або це буде захворювання, ну що в чоловіка рідко, тому що чоловік він ззовні буде проявляти. Яким чином це проявляється ззовні? Агресія. І ви, жінки, в тому числі, винні в домашньому насиллі дуже багато в тому, що ви показуєте свої голі тіла нам, чоловікам, ми збуджуємося, приходимо додому. Подивіться, ну реклама ще що робить, да? Тому що ми дивимося рекламу, розумієте, ну куди не дивишся, кожна жінка мене хоче. Купи шампунь, жінка мене хоче. Купи ще щось, жінка мене хоче. Приходиш додому, а жінка мене не хоче. І тут проблема, у нас в голові нестиковка. І тут виникає, що агресія. Тому що всередині вогонь горить, але ззовні він не проявляється. І що, чоловік приходить додому, він сюди бачить гарних жінок, з якими він хоче інтиму, він його там не отримує. Він приходить додому, а тут ходить якась з рушником на голові, в халаті, не нафарбована, або якщо нафарбована, то тільки на вулицю виходить. Вона йому не показує, яка вона гарна, коли вдома. І чоловік просто в шоці, тому що він не бачить цієї картинки. Тобто, дивіться, жінки, ви говорите про те, що колись були чоловіки. Були, так ми і є. Єдине, що давайте ми подивимося, а які були колись жінки? Вони були зовсім інакше. Вони не ходили голі, вони не показували свої тіла. Для чого ви нам, чоловікам, показуєте свої голі тіла? Для чого? Ми побачили, побачили, все, у нас вогонь потух, його нема. Раніше, коли чоловік побачив там п'ятки або там ступні, ну, ці щиколотки російською мовою, українською, ну, кінцівки ніг він там побачив, або десь плече, розумієте, жінка чоловікові там хусточку давала, або свою рукавичку, все, він це тримав, запах її там, розумієте, парфумів, запах її тіла, це зберігав все, це нагадувало все, розумієте, він собі там кіно ціле крутив, що от в мене є жінка, яку я там дракона зарубаю, півцарства отримую, і я на ній одружусь. Супер, то зараз що, куди не вийдеш? Голі тіла, сплошні голі тіла. І цей вогонь потух. В нас його нема. В нас своїх тут проблем хватає. Це ще одна з частин, тому що, знаєте, от в інтернеті там постійно весь інтернет гудить, розумієте, всі соціальні мережі про відповідальність чоловіків. Так, ми несемо свою відповідальність, але жінки, візьміть і ви на себе свою відповідальність. Для чого ви ходите голі? Тому що, ну реально, знаєте, ми чоловіки жартуємо, поки ще зима, то ще куди не йшло, ще можна, знаєте, по вулицях ходити і так далі. Починається весна, починається перше тепло, розумієте, у вас жінок, знаєте, виростає там, як сороконожка, розумієте, виростає ще там 38 ніг, невідомо звідки, і всі голі, і ви ходите реально просто голі. На вулицю вийти неможливо. От реально не можеш вийти на вулицю, тому що голі тіла, голі, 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 голі. Хто нам це показує?
Знаєте, як мої там колеги жартують, психологи кажуть, що каже, з ким чоловіки зраджують? Всі жінки святі, ні одна не шльондра, але з кимось чоловіки зраджують. З ким? Тут так само, ви, жінки, кажете, куди зникли справжні чоловіки? Пробуйте ставати справжньою жінкою. Ви, як жінка, будьте жінкою, чоловік нехай буде чоловіком. Не треба чоловіка перевиховувати. Чоловіка має виховувати чоловік, жінку має виховувати жінка. Крапка. У нас бред повніший, тому що у нас багато жінок-психологів, які розповідають, яким має бути справжній чоловік. Не треба нам розповідати. Ми самі знаємо, якими ми маємо бути. Ви прийміть на себе цю відповідальність. Перестаньте ходити голими. Ви собі, кажу, не уявляєте, якої біди робите ви в першу чергу для себе, в другу чергу для чоловіків, в третю чергу для суспільства загалом. Тобто це серйозна проблема. Ні в одній культурі світу немає голих жінок. Ладно, там коли вивчається там наука про інтим, ще там про насолоду, це окрема історія. Я кажу про те, що в нормальній культурі за зраду, коли жінка зваблювала чоловіка, то я знаю, в Італії, там, в Бразилії, ще там, от, ну, в гарячих країнах, да, то есть, ну, там, жінка там, ну, дівчинка малолетка побачила якогось чоловіка, вирішила його звабити. Ну, в неї гарне тіло, ну, окей, в нього там кілька дітей, повівся там, да, то есть, от, били не чоловіка, дівчинку били. Коли жінка звабила чоловіка, так, от били, ну, були там країни, тобто, ну, були в історії, я зустрічав не раз такі факти про те, що страждала жінка, не чоловік. Розумієте? Прийміть на себе також цю відповідальність. Я не перекладаю всю відповідальність на вас. Ні. В нас, чоловіків, є своя відповідальність. Я хочу цим відео підняти цю тему, щоб ви також задумалися на рахунок того, що яку ви несете відповідальність. Тому що відповідальність за те, що страждають сім'ї, несемо ми всі, кожен з нас. Ми, як чоловіки, ми перестали брати відповідальність. Ви, жінки, так, ви перестали, ну, ви ну, спеціально, ну, як сказати, зрозумійте те, що жінка на тонкому плані, вона в кілька разів сильніша, в 2, в 3, в 5, деколи в 9 разів, якщо вона цнотлива. Розумієте, ви, жінки, на тонкому плані. З вигляду, вроді би, такі тендітні, такі, да, лапочки, но силу ви маєте набагато більшу. Емоційно ви набагато сильніші від нас, від чоловіків. Розумієте? Візьміть на себе також цю відповідальність. І не треба задавати питання, куди ми пропали. Ми нікуди не пропали. Ми тут, ми на місці. Колись була Спарта, 300 спартанців, подивіться фільм. 300 чоловік ішли на цю армію в кілька тисяч людей, в кілька тисяч воїнів. Звідки? В Спарті був закон. Туди не можна було заходити чоловікам. Це була сугубо чоловіча держава. Там жили тільки чоловіки. Тільки чоловіки і ніхто більше.
І коли чоловіки, вони що робили? В них був целібат, строгий целібат. Навіть коли ти був одружений, пішов, одружився, весілля відгуляв, все, жінка там спить, він пішов в казарму, далі живе в казармі. Знаєте, як казали, що легше було звабити жінці стовп, розумієте, що в нього там щось затвердло, розумієте, ніж спартанці. Не велись взагалі ніяк. А зараз чоловіки, тобто от ви, жінки, жалієтесь, чоловіки стали такі ніжні, як жінки такі. А хто нам ото все показує? Чоловік має жити в аскезах. Почитайте ведичні писання. Я вивчаю ведичні писання, вон ззаді книжки лежать. Шримад Бхагаватам називається. Там всюди написано весь трактат, 27 томів книжок. Всюди відслідковується одна ідея. Чоловік має жити аскеза, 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 аскеза. Жінка – це насолода, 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 насолода. Жінка має набагато більше насолоди, ніж чоловік. Чоловіче життя так, воно призначено для того, щоб жінці створити умови для життя, комфорт, насолоду і так далі. А чоловік має бути аскеза, аскеза, аскеза. А зараз на що відбувається? Всі чоловіки хочуть насолода, насолода, насолода. Звідки візьмуться чоловіки? Я не кажу, що насолода нікуди не дівалася. Вона має місце, але вона має бути регульована. І це прописано в священних писаннях, яким кілька тисяч років. Я вам кажу, що мені плівать абсолютно на дослідження якихось там відомих людей, от, які там кажуть, ми провели дослідження там і так далі. Я вам скажу, чим закінчиться дуже багато тих досліджень. Дуже багато. Це один святий, який жив в минулому столітті, да, тобто от він залишив цей світ в 77-му році, 1977 році. Він же тоді казав, що ті ваші всі дослідження – то повна фігня. Абсолютно повна. Тому що, дивіться, були чоловіки, вони були сильні, крепкі, всі жінки. Подивіться нашу українську культуру. Покажіть мені старовинні фотографії чи картини, де жінки голі. Там немає голих жінок. Там всі жінки вдягнуті. Там в них волосся заплетене, у них висока, коса, довга коса. Ця руса коса до пояса, да, як в піснях співається. О. Чорні брови, да, тобто вони такі зі стержнем. Всі жінки, тобто, нормальна жінка, вона має мати цей стержень. Де там було написано, що жінка кучері всі порозпускала, пояс собі вдягнула, сіськами отак от махає і ходить. Покажіть мені хоч один український твір, покажіть мені хоч одну картину, де таке є. Немає. Зато в нас сучасні жінки, ми сучасні жінки. До мене на консультацію приходять жінки, практично всі ревуть, розумієте? Каже, куди подівались чоловіки? Ми не захищені. Звісно, не захищені. Звичайно, що не захищені. І ми, чоловіки, я вам кажу, як чоловік, я спілкуюся з чоловіками, я знаю, про що я кажу. Ми, чоловіки, ми хочемо вас захищати. Але коли ви всі розпусні, коли чоловік бачить розпусну жінку голу, що він хоче зробити? Він хоче з нею переспати. Переспав, інтим, отримав насолоду, пішла нафіг. Все. Якщо він цього не отримує, він починає звіріти, він в агресії. Тому виникає зґвалтування, там є інші проблеми.
І я вам ще раз кажу, ви, як жінки, також несете за це відповідальність. Подумайте над цим питанням. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями, з вашими подругами, тому що це серйозна проблема для нас всіх. Я вам вдячний за перегляд. Дякую вам. До зустрічі в наступних відео.